Юрко Шкрумеляк, "Молитва за рідну мову". Боже, Отче милостивий, Ти нам дав ту мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну. Тою мовою співала нам маленьким наша мати, тою мовою навчала Тебе, Боже, прославляти. Тою мовою ми можем величатись перед світом, бо між мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом. Хоч би й хто напастував нас, хоч би й хто посмів грозити. Дай нам силу, дай відвагу рідну мову боронити. Поможи, небес Владико, хай буде по твоїй волі, щоб та мова гомоніла вільно в хаті, церкві, в школі. Дай діждати пошанівку рідного святого слова, щоб цвіла на славу Божу наша українська мова.